За що я люблю Дніпровську лігу соціальних працівників та за те, що
Тут кожен не просто колега, а як рідна людина. І ще знаєш?
Тут ти завжди знаєш, заради чого працюєш. Ми допомагаємо, ми підтримуємо, ми змінюємо.
А ще тут можна бути собою і навіть жартувати. Наприклад, соціальний працівник без серця як чай без цукру.
Ми щодня перетворюємо людські історії на шлях до гідного життя.
Коли цифри сходяться, а людське життя змінюється на краще, знаю, моя робота не даремна.
Ми хочемо бути корисними і розвивати соціальну сферу разом.
Наші досягнення надихають, а майбутні вершини ми підкоримо разом.
Нас вже майже двісті п'ятдесят. Ми різні, але націлені на однаковий результат.
Нам вже п'ятнадцять років, і це лише початок. З любов'ю, Дніпровська ліга соціальних працівників.